Ви знаєте, моя філософія життя і таке глибинне розуміння — це тримати все в балансі, земне матеріальне і в балансі саме духовне. Що я цим хочу сказати? Це саме про те, що ми не можемо весь час бути в духовності, пробужденні, просвітлені, сидіти в дзені і так далі. Це також неправильно і це також перекос. Ми люди, ми втілені, ми живемо тут зараз на планеті Земля. Ми маємо дітей, маємо якісь задачі, ми маємо навіть піти помити той посуд. Облачко не піде і не помиє той посуд. До чого я веду оцей розговор? Тому що я бачу дуже багато того, як люди дійсно ведуться на те, що їм треба йти саме в ці дзени, розумієте? Які дзени? Це буде перекос енергії. Ми як фізичне, так і духовне. І в нас повинен бути оцей баланс. І в кожній ситуації, яка до вас приходить, ви повинні також розуміти, якщо у вас ситуація неприємна на фізичному плані, ви повинні також розуміти, а що саме в духовному плані я маю від цього. Можливо, щось треба переосмислити, усвідомити, зробити якусь аналітику, для того, щоб на фізичному плані це не повторювалось. Так само, якщо у вас відбувається щось в емоційному, енергетичному, духовному плані, що це для мене і що я повинна робити саме в фізичному плані, да, щоб урівняти це. Тому що коли відбуваються оці перекоси, от тоді у нас ми йдемо не по тому шляху, ми йдемо неправильно. І тоді десь набирається більше енергії, а десь набирається менше енергії. Тому отака формула, яку мені відкрили ще, мабуть, роки два назад, яку я приміняю в своєму житті, да, якщо відбувається щось на фізиці, а як це для мене, як для душі, да, що це для мене? І навпаки, якщо у мене є якась ситуація, яка дуже емоційна, я стараюсь якби примінити її на фізиці, тобто, можливо, менше психувати, психнути. Я теж жива людина, я психую, ви знаєте. <laughs> Я психую. Тому і ці психи, вони також мають наслідки на фізиці, до речі, в мене болить пальчик. Ну, то окрема історія, чому саме я психнула. Обіймаю вас.